Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні трошки обзор, що як росте і що ще в мене є. Зараз знаходжусь в своєму парнику, де в мене новий висаджений був прошлої осені. Пішла вже друга хвиля полуниці. Цвіте отак, ягоди зав'язує. Трошки ягоди є, небагато, але і зелена, і червона, по-різному. Ягода досить крупна і дуже солодка. Також вже заготовлюю вуса. Досить насипало вусів. Підготовлюю розсаду для пересадки нових парників уже осінню, щоб на другий рік був такий самий результат. Отакі хороші цвітоноси і мали багато ягідок. Планую цього року хоча б 3 пересадити. Не знаю, скільки вийде зробити розсади. Отак оцей парник виглядає новий, це старий. Ягода теж по старих трошки є. Оці нові три, що я зробив прошлої осені, набагато більше дають ягоди, старі не так дуже. Зараз заходжу ще один. Тут мої помідори Мадрид. Щось вони тіні не дуже люблять, мало нав'язали плодів. Оце в мене парничок третій новий, також цвіте. І ягоди насипав, і зеленої, і червоної. Досить є. Ягода така хороша, досить крупна. Потрошки пристигає. Погода хороша досить, тепло. Також тут вуса порізав на розсаду. І зараз покажу ще вам свою. Ще один парник, це старий. Тут в мене смородина вже. Тут в мене будуть так рости огірки. Вздовж так посадив між парниками, проложив каплю, натягнув сітку. Будемо дивитися, які будуть огірки цього року. І тут парничку не було місця, я досадив ще помідори Мадрид. Отак вони виглядають. Такі вже де-не-де понабирали крупні. Тут досить більше сонця. Помідори, я так зрозумів, оці Мадрид люблять сонечко. І вони тут більше нав'язали. Тут є вже такі кісті з помідорами. Будемо вже дивитись, що з того буде. Отакі великі помідор. Звісно, щось трошки листочки крутить. Не знаю від чого. Отакі помідорки.
Так виглядають мої парнички. Це старий також ягоди є, ну такі де-не-де є крупні ягідки хороші. Потрошки достигають. Зараз ще пройдемося до капусти. Покажу, наскільки вона вже в мене розрослась. Рядок вкрила досить добре. Майже щодня її каплею проливаю, так як в нас дуже посуха, дощу давно не було. Мушу поливати, так як капуста любить вологу. Капуста від парників росте досить недалеко, але через дорогу. І через те, що через дорогу трошки проблемний полив. Треба мені думати, як її завжди поливати. Мушу вночі вставати, проложувати через цю дорогу шланг 50-дюймовий і по ньому качаю воду на оцю сторону, де у мене росте капуста під капельним поливом. Тут всюди колгоспна кукурудза вже. Така темно-темно-зелена. Це в мене така пшениця. Кукурудза цукрова цього року досить в мене проблемно. Були холода, багато померзло. Погано зійшла, частину я пересаджував. Не знаю, що з цього року вийде з нею. І отут моя капусточка. Перший рік її посадив. Багато, звісно, нюансів по вирощуванню, всякі шкідники, всякі якісь дефекти. Ну, боремося потрошки. Так як тут її щось покрутило, пожовтіло. Якісь такі непонятні є де-не-де, от такі були би всі. А там було би суперово, вона така. Ну, вчора мені порекомендували обробити її Брексіл Мікс з мікроелементами, і ще мегафолом пройшовся. І отак. Отаку сіточку купив 50 метрів по кругу, щоб мені зайці не під'їдали, так як не часто тут з лісу заходили, мені з'їдали. Багато досить з'їли, мусив досаджувати. Так тепер ще й проблема, що киртиці риють. Травичка ніби не росте. Гербіциди добре спрацювали, де-не-де гірчиця, бачу, вилазить, можливо, треба буде прополоти. А тут вже починають мені киртиці підривати. Отак риють мені по рядах. Не знаю. Підриють капусту, вона всохне. Був вже принаймні один випадок, що підрила мені, капуста всохла. І отак плануєш одне, а в процесі вирощування в кінцевому результаті виходить зовсім інакше.